В умовах сьогодення одним із основних завдань міграційної служби у напрямку роботи з іноземцями є недопущення незаконної легалізації на території України іноземців, особливо тих, які походять з країн підвищеного ризику, оскільки вище зазначена категорія осіб може становити загрозу для національної безпеки України, життю та здоров'ю наших громадян. Докладніше хочу зупинитися в своєму <clears throat> доповіді на останніх змінах щодо документування іноземців та осіб без громадянства, надати статистику результатів роботи головного управління на даному напрямку та останні законодавчі зміни, які відбулися, що стосуються документування іноземних громадян. Насамперед слід відмітити про те, що з двадцять восьмого серпня поточного року відділ з централізованого оформлення документів для іноземців та осіб без громадянства Головного управління Державної міграційної служби в області приймає іноземців за новою адресою: місто Дніпро, вулиця Старокозацька, будинок п'ятдесят два. Відділ централізованого оформлення документів, а також територіальні підрозділи, які працюють на даний час з іноземцями, а саме це Павлоградський відділ, Нікопольський відділ, Заводський відділ у місті Кам'янському, Долгінцевсько-металургійний відділ та Покровський відділ у місті Кривому Розі Головного управління Державної міграційної служби в області, наділені відповідними повноваженнями та відповідно до наказу здійснюють прийом заяв анкет від іноземців та осіб без громадянства на території області за наступних підстав: продовження строку перебування на території України, надання дозволу на імміграцію в Україну, оформлення чи обмін посвідки на тимчасове або постійне проживання на території України, оформлення посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон, надання консультацій з питань отримання адміністративних послуг іноземцями та особами без громадянства, які на законних підставах перебувають у місті Дніпрі та Дніпропетровській області. Що стосується інформації про останні зміни щодо документування іноземців та осіб без громадянства, нещодавно внесені зміни до Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. На сьогодні, відповідно до вказаного закону, іноземці або особи без громадянства, які оформлювали громадянство України та стосовно яких прийнято рішення про припинення або скасування громадянства України, зобов'язані виїхати з України або звернутися із заявою про надання дозволу на імміграцію протягом тридцяти діб з дня прийняття такого рішення, у випадку наявності підстав, які передбачені законодавством. У протилежному випадку вони підлягають видворенню з території України. Якщо іноземець або особа без громадянства втратили посвідку на постійне або тимчасове проживання, зобов'язані протягом трьох діб повідомити органи Державної міграційної служби про вказаний факт. Скасовано адміністративний збір за оформлення посвідки на тимчасове проживання, який складав триста сорок гривень. Зменшено перелік документів для продовження строку перебування, зокрема, не подаються документи щодо права власності на житло, А також введено адміністративний збір за продовження строку перебування на території України, який складає на сьогоднішній день двісті сімдесят гривень. Слід зауважити, що наприкінці серпня втратила чинність постанова сто шістдесят п'ять, якою на період війни зупинялися строки надання адміністративних послуг. А саме з двадцять п'ятого нуль восьмого строки надання <clears throat> нами адміністративних послуг відмовлено в повному обсязі. Також цьогоріч, двадцятого жовтня, набирає чинності Закон України про внесення змін до Закону України про імміграцію, яким удосконалюється процедура надання дозволу на міграцію в Україні. Після набрання чинності змін до закону чоловік або дружина іммігранта зможуть подати заяву про надання дозволу на імміграцію в України не одразу після укладання шлюбу, як це було на сьогоднішній час, а лише у випадку перебування ними у шлюбі понад два роки. Раніше зазначена вимога стосувалася тільки шлюбу із громадянином України. Зменшено строк розгляду заяв про надання дозволу на імміграцію з одного року до шести місяців. Визначено перелік обставин, за яких факт перебування у шлюбі громадянином України або іммігрантом не визнається підставою для надання дозволу на імміграцію. Це стосується того, що Державна міграційна служба з цього, з цього часу буде наділена повноваженнями перевіряти фіктивність або нефіктивність шлюбу іноземців, які перебувають на території України. Запроваджується нова підстава надання дозволу на імміграцію для осіб, які безперервно проживали на території країни згідно посвідки на тимчасове проживання протягом останніх п'яти років. Зміниться розмір оплати за надання дозволу на імміграцію. Адміністративний збір складається половина від частини від прожиткового мінімуму для працездатних осіб та становитиме тисячу триста сорок дві гривні. На сьогодні ця сума складає сто сімдесят дев'ять гривень. Посилюються заходи у сфері протидії нелегальній міграції стосовно осіб, яким скасовано дозвіл на імміграцію або ж відмовлено у його видачі. Так, Президентом України підписано закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо вдосконалення законодавства у сфері міграції, який набув чинності двадцятого нуль восьмого двадцять третього року, та суттєво збільшено вплив адміністративного важеля на іноземців, які порушують міграційне законодавство, що у свою чергу сприятиме запобіганню протидії нелегальній міграції. Серед змін у даному законі слід відмітити наступні. За невиконання законних вимог працівників Державної міграційної служби під час виконання ними службових обов'язків, пов'язаних із запобіганням та протидією нелегальній міграції, передбачено адміністративну відповідальність, що до цього часу законодавством не передбачалося. Посилено відповідальність приймаючої сторони за порушення своїх обов'язків стосовно іноземців та осіб без громадянства, яких вони запросили в Україну чи приймають в Україні. Вдосконалено норми здійснення процедури адміністративного затримання. Підводячи підсумки, хочеться ще раз наголосити, що Головне управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області як складова органів виконавчої влади докладе максимум зусиль для забезпечення реалізації міграційної політики з урахуванням вектору євроінтеграції українського суспільства. Дякую за увагу. Слава Україні!